Друзі, привіт! Сьогодні вирвався на рибалку на дві-три годинки на карасика. Тут у нас озерце є біля лугу і біля лісу. Ну, я вже був тут колись. Якщо попробую посидіти на поплавочку на карасика, там на черв'ячок з опаришем, перловочка є, пуфіки, трошки прикормочки, все як обично, все традиційно, нічого нового. Так що поїхали, будемо пробувати. Опа. Ех, годі зійшов, ех. Опа. Ех, годі зійшов, ех. Ех, ех, ех.
Потягав трохи, да, і
Ага, хорошенький був такий.
ти на опари.
Ні, це на, на перловку. От гадство. Є. О, о. Ова, є, Саня! Тихо, тихо, тихо. Та ніфіга себе. Куди ти тянеш? І коросело хороший. Та дивись ти. Підсрачника немає, так. Ой. Опа! О! Хороший, так і тягав добре. Ось, бачите, який лапоть. Черв'як з опаришем, Серега. Да, слабенька сьогодні рибалочка. Пробував і на перловку, і на черв'яка, і на опариша, і на пуфік, на часночний, на кукурузяний. Не хоче. Ото один раз пару покльовочок було.
Один сход і одного витягнув гарного карасика. А так слабо. Вони хлопці сидять, теж таке саме. Ух ти, йолки-палки. А як я так прозівав? Підтягло аж ось під берег пішов карась.
Тю.
Глянув, поплавка нема, тягти, а він аж під берегом.
Тю.
О, от зівака я.
Не знаю, Толя, що там таке.
Та видно ж карася, я не туди дивився.
Так ну то що, і середина ж під'їхав.
Та ну, от, метра півтора пішов до берега. І таке буває. Бачите, поки балакав, не туди дивився, а воно прозівав покльовочку. О, нічого.
А ну, і моя ж очередь.
О, е, а он. Е.
І моя ж очередь теж ж должна якось же ж бути. Не тільки ж, не тільки ж ваша. Ну, невеличкий такий, ну, гарний.
Ага. Нормальний, нормальний. А на, на що клюнув, Серьо?
Гарний такий. А?
На що клюнув?
Бутерброд.
Черв'як з опаришем?
Да.
А та в мене тут.
Чорний такий, як жаба, що страшно в руки брати.
<laughs>
Одним словом, болотне, блядь, ну що ти хочеш?
Ну добре, ти мене заохотив, я ще хвилин десять посижу. Так, ну ось, друзі, закінчилась така рибалочка не дуже. Спіймав я одного карася, один зірвався. Ще було пару покльовочок, похожих на карасячі. Ну, хто зна, що то клювало. Тут теж пару знайомих моїх сидить, теж по карасю. Всі ми по карасю поймали. Як кажуть, від циганки відкупилися. Ось така рибалочка. Три годинки порибалив. Зараз ось покажу вам свій улов. О. Зараз ми достанемо його. Ой.
Ну, диви хвилю як погнав, да, Толя?
Ой, блядь, два.
Ой. Ось такий, бачите, гарний карась. Ну, він один. Аби їх штук хоча б три було, то було б щось поїсти. А так ми його зараз випустимо. Та й пливе собі. Пливи, дружище. Ой. Пливи, дружище. О. Тебе з одного все рівно нема ніякого наїдку. Так що, друзі, ось така рибалочка. Ну, яка єсть. Кому сподобалося, то поставте лайк, лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Не забуваємо підписуватися на мій канал Рибачу як умію. І на цьому все. До нової зустрічі. Пока. Слава Україні!